Дорогі викладачі та студенти, щиро вітаємо вас із Різдвом Христовим та Новим роком. Ці світлі свята об'єднують нас усіх, даруючи радість, тепло і віру у диво.
Дорогі студенти, бажаємо вам натхнення, енергії та щасливих миттєвостей. Нехай цей рік буде сповнений нових звершень та щасливих відкриттів.
Нехай кожна коляда стане символом єдності, миру і щирої віри в краще майбутнє. З Різдвом Христовим та Новим роком, друзі! Хай лунає коляда!
Наш шлях непростий. Ми йшли між блокпости, над нами шахеди літали у небі, та вість все одно сповістити вам треба.
Напевно, для вас вже не буде секретом, бо вість облетіла вже всі інтернети. До Різдва готуються на кожному кроці – в Фейсбуці, Інстаграмі та навіть Тіктоці.
Пережили ми з вами і щастя, і лихо, а зараз, господарі, всі дуже тихо. Будем з вами говорити багато, бо творчий актив прийшов вас вітати.
Передаємо вам тепло і любов, але, певне, вже забагато розмов.
Тому починаємо ми колядувати, а вас ми просимо нам підспівати.
Ніжка та ясная зорями світила у Віфлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел явився. Він сповістив, що у вертепі убогім спас народився. Він сповістив, що у вертепі убогім спас народився. Слава Богу слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Повнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому новородженому Богу віддали. Славу святому новородженому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо, Йому одному Божому святому славу віддаймо, Йому одному Божому святому славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
Тож будемо побажання казати. Ми бажаємо вам всім заробляти, щоб банки, гаманці і кишені були повні, мов повітрям легені.
Щоб щирість ваша розквітла, щоби щастя було і без світла, щоб здоров'я, як після ремонту, щоб верталися ті, хто на фронті, щоби ті, хто за кордоном, якнайшвидше повертались додому.
Коляда йде до хати, будьте готові. Несу я вам в дім ці чарі святкові. Я зичу вам впевненість десь аж до стелі, хай кожен день буде радісний, веселий.
Грошей удачі повні міхи, щоб проблеми ховались тихо, щоб гаманець тріщав від ваги, а лихо зникало, як води.
Щоб було в кишені на хліб і на каву, на донати, щоб мали душу ласкаву. Хай щастя буде, як безлімітний вайфай, щоб було з ким ввечері в кухні пить чай, щоб каву хтось готував вам щоранку, а батарейка душі горить без перестанку.
Хай життя буде наче казка, від Різдва і аж до Пасхи. Хай ночі будуть без тривог і сирен, без поганих новин кожен день.
Щоб будильник ніколи не пропускали, щоб зарплату вчасно завжди вам кидали, щоб ніколи не забували паролі чи коди, хай супроводжують ваші будні пригоди.
Хай кожна сніжинка, що впаде з небес, підкине зимового драйву без меж, щоб завжди світився зелений на землі, щоб ніколи не ламались ні настрій, ні меблі.
Щоб не боліли ні зуби, ні плечі, щоб не губились дорогі серцю речі, щоб дорогі серцю люди були завжди онлайн, і хай мир врешті прийде в наш край.
Христос народився, святкуймо разом, а зірка хай сяє над вашим дахом.
Господарі, вже час рушати всім нам. Скажіть тільки чесно, сподобалось вам? Не скупіться тоді на донати, щоб воїни мали нас чим захищати.
А зараз заспіваємо про зірку світлого Різдва, яка сюди нас привела, не дала збитись нам з дороги, світила шлях до перемоги.
Зірка яскрава в небі тривожно, вість українцю показує кожну, мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину. Серці різдвяні ці боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято. Зірка освячує схід благодаттю і підглядає в окопи солдатів. Знає, як хочу це свято додому, знає, що мають кутю вони вдома. Поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає вверх очі, видно прохання у синіх очах, до перемоги світить зірко шлях. Зірка летить далі між узбереж, Криму, Херсону, Одеси, а вже ж, світи, де темно, де купу болю, де окупанти поцупили
Темні освячуючи горизонти, домі, де рідних чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, домі, де хтось вже не повернеться.
Зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами, не віддамо свого серця свого, Христос родився, славімо Його.